Пенсійний фонд не зараховує стаж за участь у бойових діях один місяць за три. Друзі, за один день більш ніж ста тисяч переглядів на моєму відео щодо пільгового стажу, і кожен другий коментар про те, що пенсійний фонд такий стаж не нараховує. Що хочу сказати. Такий стаж повинен бути нарахований один до трьох, і, на жаль, дійсно пенсійний фонд відмовляє в таких нарахуваннях. Але такі дії пенсійного фонду можна оскаржити через суд, і ми такі суди ведемо. Ось одне з останніх рішень. Справа розглядалася в Дніпрі, і тут військовий звернувся до суду, зазначив, що з двадцять другого по двадцять третій рік він брав участь безпосередньо в захисті батьківщини і, відповідно, звернувся до пенсійного фонду з заявою про перерахування його стажу один до трьох, як я і розповідав, як це передбачено законами. Пенсійний фонд надав стандартну відписку про те, що за їхньою думкою такий стаж нараховується все одно один до одного, тобто в одинарному обчисленні. Найцікавіше, що управління пенсійного фонду відзиву на позовну заяву навіть не надало. Суд встановив, що позивач отримав статус учасника бойових дій, ніс службу з двадцять другого по двадцять третій роки. Суд взяв до уваги наказ Міноборони номер п'ятсот тридцять, це основний наказ, який передбачає зарахування стажу один до трьох, а саме це пункт два точка три вказаного наказу. Згідно пункту два три, один місяць служби зараховується за три місяці за участь у бойових діях у воєнний час та за час перебування на лікуванні внаслідок поранень, отриманих під час відповідно бойових дій. Суд чітко зазначив, що якщо позивач безпосередньо приймав участь в заходах, необхідних для забезпечення оборони України, що підтверджується довідку, видану військовою частиною, а такі довідки видаються, як правило, для отримання статусу учасника бойових дій, тобто особливих проблем отримати таку довідку для вас не повинна бути, то за періоди безпосередньої участі в таких бойових діях йому мали бути зараховані до його страхового стажу в пільговому обчисленні один місяць служби за три. Тому позов заявника був задоволений, дії пенсійного фонду були визнані протиправними, і П Ф У зобов'язали зарахувати стаж з розрахунку один до трьох. Тож дійсно існує масова проблема з тим, що П Ф У масово всім відмовляє в перерахунку такого страхового стажу, але через суд їх можна зобов'язати це вчинити. Якщо є необхідність в тому, щоб ми допомогли вам виграти таку справу в суді і супроводили її повністю під ключ, пишіть нам, будь ласка, в чат, скидайте свої документи щодо свого стажу та участі у бойових діях, і ми зможемо вам допомогти.